Всіх вітаю, друзі! Проблеми СЗЧ в Україні набирає все нових і нових шалених обертів. І це на фоні того, на фоні заяви народного депутата України Руслана Горбенка про те, що Росія закриває кордони для чоловіків і готується до потужної мобілізації для того, щоб мобілізувати декілька сотень тисяч чоловіків, щоб зробити з них військовослужбовців, напасти на країни НАТО. При цьому в нас в Україні навпаки починають говорити про все більшу і більшу кількість СЗЧ, проблеми з ТЦК і так далі. І говорять про це екс-нардепи, нардепи, військовослужбовці і так далі. І давайте зараз цю тему розберемо. Як на мене, це дуже важливий аспект для українців, які проживають як за кордоном, так і в Україні. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, кожному з вас. Давайте почнемо з екс-нардепа і командира роти ударних дронів ордена Сантьяго Ігоря Луценка.
Те, що мені болить. От 19 тисяч 44 чоловіка за вересень офіційно втекли з армії. 19 тисяч. Тобто, ну от округляємо, да? Скільки буде 20 тисяч, да?
Це фактично при тому, що за даними сухопутних військ в середньому в місяць мобілізують там приблизно 30 тисяч, 20 пішли в СЗЧ.
З початку року, ну, це до 160 тисяч з початку року. І я вам скажу, що тут насправді все набагато гірше в реальності через те, що насправді ці цифри визначаються не кількістю тих, хто втекли, вона набагато більша, а кількістю зареєстрованих кримінальних проваджень співробітниками Державного бюро розслідувань. Тобто кількість співробітників, котрі сидять на реєстрації, є обмеженою. Відтак, ця обмежена кількість, значить, вона не може зареєструвати більше, ніж там певний потолок, певна стеля. І те, що у вересні, наприклад, було більше, ніж у серпні, я ще поясню лише одним, що повернулися з відпустки ті, хто реєструють кримінальні провадження, і стало більше зареєстровано кримінальних проваджень.
Питання так, тут, напевне, таке відкрите. Що робити з такою кількістю СЗЧ? Це по-перше. По-друге, чому ті, хто по декілька років був на фронті, йде в СЗЧ? Це друге питання. Третє питання. Чому ті, кого мобілізують ТЦКшники, одразу ж там в перший удачний момент йдуть в СЗЧ? Так? І чи справді ТЦК є ефективним варіантом рекрутації до Збройних сил України на сьогоднішній день? Бо нам говорять, що рекрутинг провалився, про міжнародний рекрутинг, в принципі, нуль слів було хоч раз сказано.
Тобто по цьому інформації як такої навіть і немає. Тобто нам говорять, що безальтернативність у нас, єдиний варіант – це мобілізація через ТЦК в тому вигляді, в якому вона є на сьогоднішній день. А той вигляд, який є на сьогоднішній день, ми його бачимо. 20 тисяч СЗЧ за вересень офіційно зареєстрованих кримінальних справ. А в реальності, якщо вірити Луценку, то їх ще набагато більше. Тепер давайте послухаємо Безуглу, кому подобається це.
Щодо статистики, зараз у нас СЗЧ стільки, скільки була армія до повномасштабного вторгнення. Це вражаюча цифра.
Це достатньо великі цифри.
І якщо ситуація буде таким чином розвиватися, то ми матимемо не так не скоро, скажімо так, доволі скоро, а кількість СЗЧ, які, ну, це буде половина нашої армії. Але знову ж, СЗЧ – це наслідок. І причина СЗЧ в тому, що відбувається в війську.
Ну і це логічно, тут, напевне, не треба бути військовим експертом, а можливо навіть і вищої освіти не треба мати, щоб розуміти, що якщо люди масово, а це масово, можна, якщо 20 тисяч за вересень було, це масово, так? Ідуть з армії, тікають, ідуть в СЗЧ, то, скоріш за все, там щось не ок. Так? Давайте будемо чесними. Якщо з навчальних центрів, там, або як тільки люди приходять, там, проходять тільки навчання і зразу йдуть в СЗЧ, то тут, напевне, також інший момент, а яким чином вони попали у військо. Це також, ну, питання все відкриті. Ви можете на них відповідати в коментарях під цим відео. Бачимо, що ця проблема є, і вона є, ну, максимально гострою. При цьому, що роблять в нас ТЦК? Над чим, в принципі, в нас працюють ТЦК в Україні? Замість того, щоб вони мали займатися заходами оповіщення, мотивації і так далі, чим в нас займаються ТЦКшники? Вони займаються стрижкою бабала, друзі. І давайте зараз послухаємо прес-секретаря Волинського ТЦК та СП.
Яке покарання за те, що я, як військовозобов'язаний, без відстрочки, без бронювання, не пройшов за останній рік військово-лікарську комісію?
Угу. Це адміністративне правопорушення, це є штраф від 17 тисяч до 25 тисяч з половиною. Він не звільняє від того, що особа може не пройти ВЛК, ні, особа сплачує штраф, так, і проходить військово-лікарську комісію.
Тоді йде на ВЛК. А буває таке, що ви їм прощаєте це порушення?
Ні.
Тобто це по-любому, якщо останній рік не пройшов, штраф буде, так?
Так.
Так, ну, в принципі, це те, чим у нас займається ТЦК. У нас ТЦК – це якісь такі структури по збиранню хабарів і по збиранню штрафів. Штрафи від ТЦК – це, напевне, одна з, в принципі, з самих актуальних тем, яка є. Дуже багато є випадків, коли штрафи приходять, так, є якісь там постанови, розшуки в резерві з'являються в людей, які вже демобілізовані навіть, в людей, які мають все в порядку там з документами, в людей навіть, які пройшли полон, були випадки, що їм ТЦК накладали на них якісь санкції. І тут далі. Ну, типу, замість того, щоб, по-перше, вивчити законодавство, а ми в минулому відео розбирали, власне, історію, також фрагменти з цього інтерв'ю, де оця пані підтвердила порушення Кримінального кодексу і Конституції України працівниками ТЦК, і вона сказала, що так робити треба, бо кляті ухилянти. От замість того, щоб не падати, як то кажуть, в грязь ліцом, вони приходять в студії і розказують оці дурниці. Ну, типу, в ТЦК зараз фактично немає спеціалістів, які могли б допомогти з реальним рекрутингом і з реальним поповненням Збройних сил України. Є тільки примус, є тільки оця совковщина, і все. Типу, вам нічого не можуть запропонувати, вам можуть запропонувати вас сильно не бити. Знаєте, оце те, що можуть запропонувати. Згадався жарт, як колись був мем такий, де там жінка, десь, я не знаю, це, напевне, було в Радянському Союзі, дає варіанти вибору своїй дочці. Каже, ми на дачу поїдемо, чи тобі голову відірвати? А дівчинка каже, на дачу їдемо. І мама така, о, добре, супер. Типу, вибір є, але насправді це вибір без вибору. Як ви думаєте, як мають змінитись ТЦК, яка альтернатива має і може бути зараз, так, щоб це змінити так, щоб Збройні Сили України могли отримувати реальне поповнення і рівень СЗЧ був нижчим? Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть їх в коментарі. Буде цікаво дуже вашу думку почути, почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня. До зустрічі!